Мужчина, а коли вас уже випустять?
Скоро.
<laughs> Скоро. Гарного дня вам.
Ну, то теж не похоже.
Мужики, добрий день, а ви черепашок ніндзя шукаєте чи що?
Да. І ніндзя, і черепашок.
Можна вас попросити, ну, мені просто дуже неприємно, не обсуждайте мене, будь ласка.
Ми тебе не знаємо.
Ми тебе не знаємо, дитино. Не трогай нас.
Що слухаєш?
Що?
Що слухаєш, кажу?
Музыку.
Яку?
А що?
Та просто нові треки треба обновити на телефон, мене вже цей LG задовбав, бля. Може, щось посоветуєш нове?
Сборник української естради і все.
Українська естрада, да?
Да.
Все супер, дякую.